Який вже служу сорок років у Ясеню, і з радістю благословляю фестиваль гуцульської родини. <clears throat> Започаткування освяченням священної водички кругом пройду і благословлю, нехай Господь Бог укріпить, благословить в злагоді, благополуччі гуцульській родині проводити е, усі справи, які є на нашій гуцульській землі. Прошу <clears throat> підходити, я буду сюди і будемо співати Христос Воскресе із мертвих.
Отак, як бачите, під Божим та людським благословінням розпочався наш фестиваль. І справді під Божим благословінням, бо подивіться, що з нами сьогодні святкує вся природа. Усміхається сонечко нам, і я надію, що, що теплом своїх сердець ви зігрієте один одного. І ця зустріч сьогоднішня запам'ятається вам іще надовго.
Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес!
Шановні друзі, любі гості, з величезним задоволенням запрошуємо до мікрофона Едуарда Федоровича Зелінського. А пане Едуарде Федоровичу, просимо від вас теж приємні напутні слова для учасників нашого фестивалю.
Христос Воскрес!
Христос Воскрес! Шановні гості, шановні ясенчани, дозвольте до вас звернутися
Христос Воскресе!
з нагоди відкриття фестивалю, який буде відбуватися щорічно в нашому селищі. І від особисто від себе хочу подякувати організатору пану Кучерякові. Вам усім щастя, здоров'я, Божого благословення, успіхів. Змагайтеся, перемагайте, слідкуйте здоров'я. Свято вас!
Тож заграйте, музиченьки, не жалкуйте руки, так щоб в танці було видно тільки закаблуки.
Ну а ми з вами зустрічаємо танцювальний колектив «Гуцулятко» Рахівського районного будинку дитячої та юнацької творчості.